Екс-чиновник допоміг росіянину купити та ввезти Ferrari Roma до України. І це допомогло слідчим Нацполіції викрити чоловіка у недостовірному декларуванні на понад 17 мільйонів гривень та схемі ввезення елітної автівки за гроші громадянина Росії. Ця Ferrari Roma 2020 року випуску стала найдорожчим авто, яке ввезли в Україну під час дії пільгового порядку нульового розмитнення. Це робили на початку війни для безперешкодного ввезення авто для військових. Вартість Ферарі понад 200 тисяч доларів. Машину завезли в Україну весною 2022 року, зареєстрували на підставну особу, а вже за тиждень вивезли до однієї з країн ЄС і передали росіянину. Для чого росіянину була потрібна Феррарі саме на українських номерах, невідомо. Стосовно українського екс-чиновника, у щорічній декларації за 2022 рік, за даними поліції, посадовець умисно вказав неправдиві відомості про вартість корпоративних прав належного йому товариства, завищивши їх на майже 11 мільйонів гривень, та не задекларував цю елітну автівку, за що і поплатиться.